Т Ц К більше не штрафуватимуть за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних. За словами адвокатки Ольги Зелінської, це пов'язано із тим, що сплив термін притягнення порушників до адмінвідповідальності. Нагадаємо, на військовозобов'язаних, які оновили свої дані після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, Т Ц К та С П мали право накладати штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень впродовж року. І за декілька днів до завершення цього строку у застосунку «Резерв плюс» чоловікам призовного віку почали надходити повідомлення з пропозицією сплатити половину від суми штрафу. Втім, аби це зробити, потрібно самостійно подати заяву про визнання правопорушення.
Міністерство оборони розуміє, що спливають терміни і далі вже ці постанови будуть незаконними. Вони присилають, ну, скажімо так, пропозицію. Треба чітко, щоб люди розуміли і розмежовували, що те, що з'явилось в резерві плюс, це лише пропозиція, це не накладення штрафу. Накладення штрафу супроводжується виключно постановою, якщо вона є в паперовому варіанті, людину ознайомили з цією постановою, вона погодилась, пішла і заплатила штраф. Не дай Боже, там світиться номер якоїсь постанови, і до сих пір воно не зникло і не придбра-, не придбали. Тому я е, раджу е, все-таки ж звернутися до адвоката, щоб адвокат звернувся і витребував інформацію, що ж це таке за постанова, номер якої там світиться і дата.